Доброго часу доби. У нас буде чергова розпаковка рослин, котрі я замовив буквально десь два-три дні тому назад. Це посилочка невеличка, тут буде п'ять рослинок, дві штуки по парі, одна, котрій не було пари, мені продавець продав з колекції. Це рослини від Андрія Дешка. Ну що ж, почнемо дивитися ми, що тут у нас є. Запаковано у папірець, папірці з назвами. Ми подостаємо все, що є. Опа, вже губляться. Прям губляться. Відкривають цю інтригу. Та ви що? Ну нічого, ми вам все покажемо. Нічого ми там не загубили. Коробочка нам знадобиться. Так, перше, це те, що пан Андрій мені продав з власної колекції, з якої я хотів пару. Ну, ви знаєте, що це за червоноквітковий гігант. Ось буде його назва. Гімнокаліцем балдіану. Дивіться, яке коріння, яка чудова рослинка. Викладаємо в сторону. Лофофора Вільямса. Така, яка діткується. Показував мені дорослу свою рослину, і це від неї якась дітка посіяна, напевно. Не вкорінена, бо є корінці. Так, це в нас теж. Що це? Пустота. Лахтенбергія. Перша. Лахтенбергія друга. Це що? Це буде подарунок? Це якийсь хаматокактус лунгі. Лунгі хаматус. Як заклинання. Дивіться, а це подарунок. Бачите, який пан Андрій гарний продавець. Тому я його також рекомендую. Тому що рослинки дуже класні. Це дві лофофорки, які мають діткуватися. Це моя слабкість. Трошки по прайсу. Лахтенбергія п'ятдесят гривень, лофофора п'ятдесят гривень, балдіанум дорослий сотка. Подарунок. Я задоволений, як завжди, як слон. Рекомендую пана Андрія Дешка. Можна в нього замовляти рослини. Все класно, швидко, оперативно. Всім дякую за увагу, хто дивиться мій канал, хто мене підтримує, хто завжди зі мною на зв'язку. Я час від часу буду продивлятися ваші відео, тому що зараз геть немає часу. Буквально вже десь місяць я не заходжу на YouTube канал, щоб подивитися, в кого що там. Але обіцяю, що я перегляну обов'язково ваші відео. Обов'язково. Ну, думаю, на цьому все. До скорої зустрічі. Па-па.